Я мати, багатодітна мати, мати героїня, і тому що виховала з чоловіком шестеро дітей. І мати, будемо говорити, героїв, трьох синів, які пішли, від, е, пішли на захист своєї країни. Два сина віддали своє життя, захищаючи Україну. Один загинув в Маріуполі, стоячи в важких боях, інший загинув на Донеччині п'ять місяців назад.
Ця футболка, каже Людмила Кушнір, не просто одяг. Це найцінніша і найболючіша реліквія матері, яка втратила на війні двох синів. На ній обличчя її героїв – В'ячеслава та Євгенія. Носить її замість трауру.
Це два сини зображені. По цю сторону В'ячеслав, по цю Євгеній. Тут вони ось, ось двоє, Женя і Славік, і тут вони. Ця сторона Славіка, ця сторона Жені.
Старший В'ячеслав, розповідає, мріяв стати священником, навчався у семінарії та після Революції Гідності вирішив – його покликання – захищати Україну. Серед побратимів мав позивний «Маус».
Підписав контракт з Азовом і в сімнадцятому році вже був, перебував в Урзуфі в частині Маріуполя. Коли почалась війна, старший був у Золочеві на підвищення кваліфікації. І він вже разом з тими хлопцями, своєю бригадою проривався на півоточуючий Маріуполь. З його групи не дійшов тільки він. Він як командир вийшов на зустріч, і він був поранений смертельно.
Женя на війну пішов, аби помститися за брата. Під час повномасштабного вторгнення, розповідає Людмила Кушнір, перебував у Польщі. Та після загибелі В'ячеслава вирішив приєднатися до Азову.
Женя підписав контракт у двадцять четвертому році. Він мене поставив просто перед фактом. Сказав: мам, я по-іначому не можу. Воював в Серебрянському лісі, а загинув на ну, оселення Яблунівка, Донецька область. Був у мене навідником машини артилерії.
Їхнє життя обірвалися з різницею у три роки. Вона продовжує писати їм повідомлення, ділитися новинами та відсилати вірші. Останній для сина Жені. Це, каже, спроба вговорити біль і лишитися з ним хоч якось.
Синів немає, але я досі веду з ними переписку. Я часто пишу свої думки, смски, навіть відсилаю їм вірші. Останній вірш також написала це для Жені.
Важкіше болю вже немає, коли до смерті розриває. Якби я знала, що востаннє тебе я, сину, обіймаю.
Наймолодший із братів Кушнірів Володимир також служить в Азові. У вісімнадцять років поставив родину перед фактом – йде захищати країну.
Йому вісімнадцять минуло в квітня, в кінці квітня, а він мені позвонив в началі травня. Він мені звідти написав: мам, я тебе люблю саме більше, більше понад усе. А я не можу зрадити побратимів, я не можу зрадити Славіка і Женю.
На Алеї Слави у Шаргороді стели братів Кушнірів одна біля одної. Серце матері розривається від болю і водночас від гордості за своїх синів. Наймолодшого просить бути обережним.
Розуміючи, які сини були сильні, я розумію, що я маю бути така сама сильна. І підносити гордо голову і нести за них пам'ять, щоб не забулося їхня пам'ять в нашій молоді і їхня жертва.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.